Новий рік зустріли я зі своїм сином, оскільки мій чоловік на війні. Тому про якусь зустріч Нового року, як це у нас було прийнято, завжди не йшлося. І, звичайно, одна тільки є мрія дочекатись свого чоловіка додому цілим та неушкодженим. Я про це молюсь кожен, кожну хвилину навіть. І бажаю всім переможного миру українського, щоб всі були вдома.
Мій Новий рік зустрівся в вогневій групі. Ми несли спокій повітряного простору України та безпосередньо Київської області. Дякую усім, хто об'єднується навколо України, хто підтримує військовослужбовців, хто підтримує Україну, усіма можливостями, які сьогодні є в Україні.
А хотіла б, звичайно, щоб не було при цьому ніяких повітряних тривог, щоб наші всі військові були вдома, в теплі, а не в окопах. Це саме головна мрія на зараз, щоб закінчилася війна нашою перемогою.
Не, не, не вважаємо, що це зараз на часі.
Свято таке, в таку пору.
Кроме перемоги, іншого свята ми не очікуємо.